Друзі, привіт! Я Віталік Шабунін з ЦПК, і сьогодні я розкажу вам, як нотаріус-волонтер ГОшки Єрмака допомагав рейдерити Умєрову Агенцію оборонних закупівель. Ми вже розповідали вам про те, як Умєров знищив головну реформу оборонних закупівель. Для того, щоб взяти під особистий контроль 300 мільярдів, буде більше, але як мінімум 300 мільярдів закупівель зброї. Там, де нічого не видно. Не цін, не постачальників, нічого. Ну, ви пам'ятаєте цю історію. Йому не сподобалось Умєрову рішення про те, що наглядова рада продовжила контракт з діючою головою, директоркою, перепрошую, і вони тупо цю наглядову раду Умєров зніс, звільнивши з нею Тараса Чмута з «Повернись живим». Ну, Тарас же Чмут не розбирається в закупівлях зброї, на думку Умєрова, і Юрія Джигиря. А тепер найцікавіше, як всю цю історію далі обслуговував нотаріус, юрист Єрмака. Отже, звільнивши Чмута і знісши незалежну наглядову раду, Умєров отримав контроль за АОЗом. Але йому ж треба, щоб хтось підписував фінансові документи. І от підписувати фінансові документи, платіжки, контракти має директор, керівник АОЗу. В реєстрі такою керівницею значилась Марина Безрукова. І от якимось чарівним способом, оп, буквально кілька днями тому, таким керівником стає Арсен Жумаділов. На що немає ніяких підстав і можливостей. Це просто не могло бути законно. Ми дивимося, окей, як так трапилось? Хто ж вніс ці, очевидно, незаконні зміни в сам реєстр? Дивимося, хто зареєстрував ці зміни. Хлопця звати Андрій Лігун. Нотаріус, реєстратор. Дивимося. Волонтер ГО, спілка теле- та кіноіндустрії. Вгадайте з трьох разів, хто є засновником цієї організації? Бінго! Голова Офісу президента Андрій Єрмак. Тепер давайте ще трішки більше пекла. Посилаючись на те, що в реєстрі тепер новий керівник, Умєров всім говорить: вспокойтесь, все вже рішено, не кипішіть, все чікі-піки, пізно, все зроблено. Ну от розібрались ми, що ці зміни вніс нотаріус з ГОшки Єрмака, волонтер. Ну, мали ж бути хоч якісь підстави, ну не міг він прям з повітря це зробити. Ще й в суботу вечором для розуміння. Всі ж нотаріуси по суботах, по вечорах працюють приватні. Менше з тим, починаємо розбиратися, а на якій основі це все відбувається. Піднімаємо документи і встановлюємо хронологію цього, як на мене, очевидного рейдерства. Я вам зараз розкажу аргументи, а ви будете самі вирішувати. Отже, перший документик. 23 січня наглядова рада приймає рішення про підписання контракту з Мариною Безруковою. Ну, продовження його на рік. Наступного дня міністр Умєров зносить з ради Чмута і Джигиря. Наступного дня, роблячи раду непрацюючою. Таким чином, забираючи свої повноваження. Окей, ну, зрозуміло, що це свинство, так не робиться і чому точно розбирається в зброї більше, ніж Умєров, але менше з тим, ну, зробив, то й зробив. Але це не привід фальсифікувати дані реєстру. Дивимося далі. Наказ міністра почати службове розслідування проти Безрукової. Якщо я не помиляюсь, наказ підписаний наступного дня. 23, 24 звільнення і 24-го ж починається службова перевірка. Далі дуже цікаво. В тому ж наказі йдеться не про звільнення Безрукової, бо міністр на це не має права. Є рішення наглядової про продовження контракту. Міністр каже, тимчасово відсторонити і на час відсторонення зробити виконуючим обов'язки цього пана Жумаділова. Відсторонити тимчасово, тимчасово зробити ВО директором Жумаділова. Тільки от в реєстрі немає ані слова про тимчасово. Прізвище діючого директора, я наголошу, діючого директора, хоч і відстороненого, Безрукової з реєстру випиляно, нагадаю, нотаріусом з ГОшки Єрмака, прізвище Жумаділова вписано. Причому найсмішніше в цій історії – вписано без згадки про тимчасовий виконуючий обов'язки. Бо якщо би написали тимчасовий виконуючий, то би і діючу директрису довелося вказати. А так вони просто брешуть. Нотаріус з ГОшки Єрмака забувся, бідося, це в реєстрі вказати. Ну що, Жумаділов тимчасовий. А може не треба вказувати в реєстрі? Може він все правильно сказав і ніде не вказується, що біля керівників, що вони тимчасово виконуючі обов'язки. А тепер найсмішніше. Вказується. Ми вам зараз наведемо приклади. На скріні аналогічна історія з керівником Національної агенції інформаційних систем, теж держпідприємство, яке управляє усіма державними реєстрами в країні. Що там написано? Тимчасовий виконуючий обов'язки або виконуючий обов'язки, неважливо. Бачите, як має бути? Ну, але може це якраз випадок з НАІСом, а треба так, як з Жумаділовим. Ні, друзі, ось вам інший доказ. Національна енергокомпанія «Укренерго». Там теж у нас виконуючі обов'язки. Бачите, що написано? І так в усіх інших випадках. Тому якраз Жумаділовим і АОЗ реєстратор з ГОшки Єрмака Намутив. Намутив незаконно, і це, очевидно, зафіксовано з доказами. Кому цікаво, в описі відео буде лінк на мій YouTube, де документи всі прикріплені. До кожного мого слова документ, наказ міністру, ну або лінк на реєстр державний. Не відбрешуться. Немає можливості. Вони внесли незаконні зміни. Ну, не вони, вибачте, що я повторююся, я хочу, щоб ви це почули. Нотаріус, який був волонтером, і може ще є волонтером, там новий апдейт біографічної довідки, так от нотаріус все це вніс, який був волонтером в ГОшці Єрмака, де Єрмак засновник. А тепер, чому все це пекло? Це не просто про корупцію, це про загрозу нашому виживанню. Бо, як ми казали вам в попередніх ефірах, в усіх міжнародних партнерів зараз одне питання. Захоплення АОЗу Умєровим – це його власна ініціатива чи рішення Офісу президента? Так от, описане сьогодні, в Фейсбуці мною описано з документами, є бетонним доказом того, що як мінімум Єрмак є частиною цієї історії. Прямий зв'язок через його ГОшку і реєстратора і Колюбаєва. Там далі, в тій же ГОшці. Все залізобетонно. І оце вже катастрофа. Бо якщо вся ця історія не буде спростована, а й до сих пір неможливо спростувати документи або пояснена, то це означає, що Єрмак є частиною історії. І тепер вже навіть не про звільнення Умєрова йде мова. Бо я не уявляю, що інше може переконати Захід, що все це чудовищна ошибка і вони не хотіли. Sorry за погані новини. Чим багаті, тим і раді. Друзі, я не думаю, що національний марафон покаже вам цю історію, а вона капець важлива і стосується кожного з нас. Тому я дуже прошу вас, друзі, підпишіться на наш канал. Покажіть його вашим друзям. Не так багато каналів в Україні розповідатимуть вам те, про що незалежні медіа розкажуть через кілька тижнів. Наш один з таких. Ми не зможемо без вас доносити правду іншим людям. Будь ласка, допоможіть нам це зробити. Дякую.